Орден за взяття єнота.
Негативне сальто Газманова.
ЧМОНІ в рясах. Ми вже тиждень із задоволенням їмо херсонські кавуни.
І чекаємо, коли на наших столах з'являться мелітопольські абрикоси
Луганська картопля.
та донецька горілка. Це Байрактар News.
Саме навідні жарти про русню.
Полетіли стріляти байрактарчики.
Байрактар News.
9 місяців окупації Херсона.
Ядерні погрози.
Стремоусови та Сасальди.
Для чого все це?
Щоб спити єнота.
Русня вкрала єнота із контактного зоопарку у Херсоні.
Судячи з відео, єноти взагалі не хочуть співпрацювати з окупантами. Все йде за планом.
Щоправда, він трохи змінився. Не Київ за 3 дні, а єнота за 9 місяців.
Але все ж таки, чому відступаюча русня єнота забрала, а своїх товаришів по службі ні?
Ну, давайте думати. І той, і той смердить єнотом.
Можна зустріти на смітнику.
Не стриже нігті.
Темні кола під очима.
Поки що все в них однаково. Тобто могли просто переплутати в метушні.
Я згоден, але давай вдивитися глибше. Не може стріляти у своїх.
Не курить біля складів БК.
Єнот сам видобуває їжу і має вовну. Мобіка треба нагодувати та одягнути.
А ще єнот миється.
Робимо висновок: єнот кращий за росіянина.
Всього-навсього усім.
Тому швидше за все, генерал Полоскун, який командував цією операцією,
Вже отримав медалі за звільнення зоопарку від тварин.
все ж таки російські баби мужиків ще нарожають, а ось єнотів навряд чи.
Ну, у вас, походу, другая информация.
Завдяки визволенню Херсона ми нарешті почули.
Як по-справжньому скиглять пропагандисти.
Никто не рассчитывал на такую большую войну, мировую. Никто не исходил из того, что все 50 стран, извиняюсь за жаргон, впишутся за Украину.
Судячи з жаргону, зеків почали вербувати не тільки на війну.
Тепер вони пишуть сценарій для пропагандистів.
А може, Скабєєва вже вчить Феню, щоб після Гааги на нарах закосити під свою?
Короче, дело просто так шьют, братан.
Шкода, що русня вміє рахувати максимум до 50.
Вони б знали, що за нас вписалося понад 100 країн.
І зараз ми пояснимо зрозумілою вам руською мовою, чому саме так. Значит, слушай сюда, чепуха. На Совбезе ООН пургу не гонят и следят за базаром.
Сейчас у тебя есть два стула. На одном санкции точеные, на втором эмбарго хваленое.
На какой сам сядешь, на какой Иран посадишь.
Ну что стоишь, зятек? Присаживайся.
Все, про що розповідає Юра Ткач у рубриці «Коротше кажучи, правда». А сьогодні правда буде голою.
А ну.
Коротше кажучи, ONLYFANS. Настав новий ранок, прокинувся та подивився на календар. Блін, у нас же завтра з дружиною річниця весілля. А, що їй подарувати? Може, безплатний купон на секс? Ні, таке вже було минулі 3 роки. Це ж кругла дата. Треба щось дороге. А де на це дороге взяти гроші? Взяв телефон та побачив новину про те, що ONLYFANS збільшив бюджет країни на 890 тисяч доларів. О, це те, що мені треба. Тільки залишилося розібратися, що таке ONLYFANS. Загуглив. Виявляється, треба викладувати свої голі фото, за які тобі будуть платити гроші. Голі фото. Ха! Не питання. В мене цих голих фото. Виклав. Заблокували аккаунт. Блін. Мабуть, свої дитячі голі фото викладувати було не варто. В інтернеті прочитав, що деякі моделі використовують різні іграшки. Це не проблема. Але моїм підписникам такі ігри стали не до вподоби. Так, мені знову заблокували аккаунт. Але я наполегливий. Зробив інший. Напевно, треба щось більш доросле. Не то. Занадто худа. О, оце краса. Треба просто вставити своє лице замість її. І справа буде вирішена. Виклав фото, але донатів знов не було. Моїх підписників бентежила одна деталь. Блін, точно. Мене видає лисина. Окей. Купив перуку, все, я готовий. Вийшов в ефір та одразу попав на свого начальника. Він сказав, що досить займатися фігнею, та щоб я йшов на роботу. Чекайте, а ви що тут робите, пане директоре? Він скинув гроші та відповів, що ми друг друга не бачили. Треба зробити так, щоб мене не впізнавали. Надягнув маску, перуку, але трясця її матері в цей момент жінка зайшла в кімнату. Вона спросила, що я роблю, тому довелося признатися, що я хотів заробити гроші в OnlyFans, щоб зробити для неї подарунок. Вона сказала, що це зайве, та найкращий подарок для неї – це я. Тим більше в такій масці це щось новеньке та дуже привабливе. Я все зрозумів, попросив її зачекати та швидко намалював купон на безкоштовний секс. Коротше кажучи, іду вітати жінку з річницею весілля.
Колесо Газманова котиться до кінця своєї кар'єри.
Спочатку скасування концерту в Лимані, потім в Ізюмі.
А тепер Газманов скасовує свій концерт і в Херсоні. Та що ж таке?
Ніби через поганий продаж квитків.
Цікаво, які ще причини розглядалися для виправдання скасування концерту.
Нема на чому друкувати квитки, весь папір пішов на бронежилети військовим.
Стремоусов не зміг забрати машину.
Тому що закінчилися офіцери, офіцери.
Я вже уявляю афіші на нові концерти Газманова.
Брянськ. Ну, може бути.
Ростов. Як піде.
І Білгород Та щось стрьомно.
Ми прийшли подивитися на дно.
Загалом, щоб дізнатись про міста, які ЗСУ звільнить наступним,
Можна не чекати, що скаже ГУР,
а просто подивитись розклад турне Газманова.
а сам тур перейменувати з «Росія тут назавжди» на «Росія тут поки що».
Скажи ще раз.
Як то кажуть, ирония судьбы или «Істамтай біхамаміка».
Іран став лідером серед закордонних напрямків, де орки шукають готелі на Новий рік.
Ну, хоч десь росіяни побачать, як правильно протестувати.
І якось ми зовсім забули про ці знамениті іранські курорти.
Ех, от би зараз все кинути. Ти на розстріл до Ірану за розпиття спиртного.
Не, ну, типа, весело.
А зараз рубрика, яка явно дуже не подобається оркам.
Що вони навіть викрали наших акторів з Херсонського зоопарку. Discovery Байрактар News.
Коротко про роботу російської авіації.
Лавров скаржиться, що на саміті G20 з ним знову не хочуть здороватись.
Знайдено кота Стрілкова Гіркіна.
Специальная военная операция полностью провалилась.
Лукашенко провів чергову зустріч з Путіним. Руська православна церква створює власне ПВК по типу Вагнера.
ПВК Кагор? Чи Каїн убив Авеля і в тебе вийде?
А от я б не був би таким легковажним. У РПЦшних вояк є свої переваги. Бійці відспівують самі себе.
<laughs> А якщо відсутні бинт або вата, можна замотати рану бородою.
До речі, це вперше, коли за смерть власника Майбаху даватимуть ладу.
Поїхали!
Як ти думаєш, Сань, які гасла отримають ці підрозділи?
Ну, по можливості, спаси і в ідеалі сохрани.
Або не заздри ближньому своєму, ти теж можеш потрапити в полон.
А який з руських попів вийде батальйон саперів? Перехрестився та пішов.
А яке озброєння? У цих віруючих солдат будуть дрони від Ірана
Автомати від Китая.
і Євангелія від Кирила.
Головне, щоб не використали заборонену зброю. Ікони із зображенням Стремоусова.
Та ну нафіг!
Кожного дня Україна повертає свої.
І ми повернемо все до останнього.
Кожне місто, кожне селище.
Кожного полоненого бійця і навіть кожного єнота.
Ми цінуємо своїх людей.
Ми цінуємо свої землі.
І ми цінуємо своїх тварин, бо ми люди.
Слава ЗСУ, слава Нацгвардії!
Слава Україні!
Переживаю я, і душа болить, спалахи в небі, тривога кожну мить, темрява коридор і дві стіни діти навпроти.
Знову екран, знову телеграм-канал.
Що ти, рідненька країна, як ти там?
Чорна орда лупить по твоїм містам.
Знову прильоти, набери Україна в гуглі, знову плями червоні на мапі.
Озвірілі зомбовані браття намагаються нас визволяти.
Набери Україна в гуглі і побачиш людей зі сталі.
Що під тиском і під навалою дивовижною нацією стали.